Привіт, друзі! Рада вітати вас з Новим роком! Всього вам самого найкращого. Вже в попередніх відео бажала вам, бо це вже яке третє чи четверте відео, і ми один одного вітаємо, вітаємо. Нехай саме головне бажання тільки збудеться, або хоч трошечки якісь кращі новини, чим в минулому році. Ми щось сиділи вдома, а це нам стало сумно, і ми вирішили поїхати трошки розвіятися. А, якось, якось не хочеться сидіти вдома. Сьогодні трошки настрій краще. Вчора ми Новий рік не зустрічали, спали, а сьогодні поїдемо. Євгену трошки зробимо новорічну казку. Ми заїхали ось в Маркетопт. Зараз підемо щось на гостинчик купимо. А людей немає в місті зовсім. Пустота. Що тут у нас по акції є? Щось цікаве. Ота президентська ковбаса, ото що зверху сама перша, вона така несмачна, ну, в кожного різні смаки, але мені вона зовсім не зайшла. Несмачно. Так, пішли. Ну що, <laughs> ми знову чух-чух на Кременчук, але той раз ми їхали направо, а цей раз наліво. Щось у нас уже потемніло, поки ми доїхали. У нас там воно шістнадцять двадцять вже показує. У нас по місту ми їхали, то зовсім і машин не було, і людей пусто, а тут вже рух з'явився. Ну, це ж, звісно, більше місто. У нас маленьке. Щось нас навігатор повів.
Все нормально, ти там повернув.
А, ми виїхали, бо тільки що заїхали на таку дорогу, що не проїхати, не пройти. Бо ми ж, ну, жили тут, а знаємо трошки, ходили, вірніше, їздити не їздили, бо у нас ще тоді машини не були, а ходити тут ходили. Ну ні, все правильно, виїхали. Ми, до речі, коли шукали будинок, хотіли купувати, а це тут в цьому районі, правда, трошки з іншої сторони, дивилися і майже знайшли той будинок, уже навіть хотіли купувати, але там мало місця було, і він е, був на двох господарів, тож добре, що ми не погодилися, бо якось, якось нам краще жити тут, де ми живемо вже. Ну що ж, друзі, ми зайшли на каток, заповзли, залізли хто як. Я поки дійшла сюди, де я зараз знаходжуся, навпроти входу, то я тут і плакала, і сміялася, ну, плакала від сміху. А, ну що, давно не стояла на ковзанах, ну, я, напевно, років сім так точно. Було діло. Ну, нічого, під кінець в мене там трошки виходило, ми з Максимом каталися.
Макса он трошки краще покатався, але в основному він займався Євгеном, ось так, бо Жені було важкувато. Він ось на таких штучках, там різні вони за розміром. І так вони проводили свій час потихеньку, але потім йому сподобалося. Ми десь годинки-дві отак так каталися на ковзанах. Трошки втомилися, але дитина задоволена, і це головне. Йому сподобалося, сказав, ще треба приїхати обов'язково покататися. Ну, <laughs> Максу саме більше сподобалося. Весь вечір він ось так з Євгеном катався. Вірніше, возив Євгена. І таке буває. Зараз оп, приземлилися. Ну нічого. Ковзани – це така штука. А Женька радісний, йому зайшло, дуже зайшло. Тут уже я йду на вихід. Ми трошки з Максом зробили десь декілька кружків разом і все. Мені досить. Але я ж кажу, саме головне, що дитина задоволена. Йому так сподобалося. Тож до нових зустрічей. Пока-пока.